Починається з мого під'їзду. Чистота в під'їздах ось про що говоритимемо сьогодні. Це програма Моє місто. Ми починаємо. Вітаю вас. Друзі. Чи живете ви в будинках, де є під'їзди? Так, а? так. У моєму будинку 9 поверхів. А в мене тільки 4. У мене більше п'ять поверхів. У мене величезний 9 поверхів і ліфт. Чудово. Давайте зараз разом подивимося, в яких будинках живе більшість населення нашого міста. Від того, наскільки впорядкованим є ваш оточуючий світ, залежить ваш настрій і здоров'я загалом. Але є люди, які не бажають жити за такими правилами. У під'їзді одного із будинків по вулиці Шевченка у центрі Чернівців прибирали не так давно. Але вже зараз, помітно, що хтось не шанує чию спраці і все ж не підтримує чистоту сходових кліток. Розкидані рекламні агітки під поштовими скриньками, розписані стіни незрозумілими надписами, розбиті шибки та й власне старі поцарапані двері, а ще й іноді залишені на підлозі пусті пляшки з-під пива чи просто опалки від цигарок, не роблять цей під'їзд ідеальним. Не знаю як ви, друзі, а я особисто б не хотіла жити в неприбраному під'їзді. Скажіть, у вас такі під'їзди? Чи хотіли б щось з них змінити? Так, так. І що саме? Зробити під'їзд веселішим. Ну, Я хочу поміняти э, хідні двері. А в моєму під'їзді бракує світло. Замінити кнопки в лірці. Насправді це не так складно, як ви гадаєте. Е, на щастя, люди багаті на фантазію і зараз придумали прикрашати під'їзди не лише вазонами чи гарними картинами. Як саме вони це роблять, ми зараз з вами і побачимо. Існують будинки, в під'їздах яких можна навіть як у бібліотеці взяти книгу додому почитати, посидіти на диванчику, попити каву з сусідами, ну або просто повивчати образотворче мистецтво, а стіни біля кожної з квартир настільки яскраво розмальовані, що любо глянути. Зокрема, цей будинок вже давно в ідеальному стані. Мешканці не бачили сміття, не чули про незваних гостей. За частотою тут стежить консьєршка, яку ж вибрали собі самі мешканці під'їзду. Щоб дотримуватися чистоти, мешканці чистих під'їздів переконують, потрібно встановити домофон, найняти прибиральницю, що самим по черзі прибирати на сходовій клітці. Також було б добре встановити урни для сміття, розфарбувати, як душа бажає стіни, щоб на них було приємно дивитись. Для успішності благоустрою будуть доречними і озеленення навколо квартирних приміщень. Ну що, Ілля, ти зрозумієш, як зробити свій під'їзд веселішим? Так, але я без допомоги інших не впораюсь. Ну, звичайно, а як ви гадаєте, що ми можемо зробити для того, щоб наш під'їзд став частішим? А давайте розмістимо таблички з, з закликами, як себе поводити? Чудова ідея, Таня. Я більше навіть скажу, що ми можемо це зробити прямо зараз і прямо тут. Але для цього потрібно нам написати ці заклики. Поки діти пишуть свої заклики, у вас є можливість придумати свої, як зробити під'їзд частішим. Розміщайте їх в своїх під'їздах, а фото звіту відсилайте нам на адресу, яку ви бачите на екранах. Ну що, друзі, ви закінчили, написали заклики? Давайте покажемо їх нашим глядачам. Дякуємо за витерті ноги. Ми хороші, ми не сміти. Не пали мене. Чудово. Шановні глядачі, ви можете використати наші заклики, можете написати свої і розмістити у своїх під'їздах. Але найголовніше, ви повинні пам'ятати, що все залежить від кожного з нас. Не соромтесь першими прибрати за ким сміття, проявіть ініціативність і сусіди вас обов'язково підтримують. Адже саме ми зробимо кращим моє місто.